В лікуванні наркологічних захворювань різних форм залежності гіпнотерапія використовується дуже ефективно, але не завжди поширено. Чому? По-перше, треба відрізняти, що є естрадний гіпноз і є гіпнотерапія в лікувальних цілях. Різниця дуже велика. Якщо в естрадному гіпнозі використовуються різні феномени, як амнезія, анальгезія, позитивні або негативні галюцинації, то в гіпнотерапії використовується вплив не тільки на уявлення і фізичні відчуття людини в стані гіпнозу, а головне на переконання і внутрішні психологічні установки людини. Бо якщо на естраді можна змінити поведінку людини під час трансу, і людина буде робити якісь речі, які вона не робила в ясній свідомості, наприклад, збирати квіти з полу або кохатися з іншою людиною, яку вона не знає, ну, таке можливо на сцені, то на сеансі гіпнотерапії людина може уявити, що їй обридло вживати алкоголь, або курити, або переїдати, але це буде в стані трансу, в стані гіпнозу. Коли людина виходить з цього трансу, якщо не викликати зміни в переконанні і внутрішніх установках, через деякий час людина знов повернеться до зловживання тими чи іншими речовинами. Тому в стані гіпнотичного стану під час психотерапії вплив іде не тільки на уявлення. Наприклад, людина, коли в стані гіпнозу уявляє, що вона бере цигарку або бокал з вином, або пляшку горілки, у неї виникає реакція, наприклад, панічної атаки, відчуття тривоги, тремору, задишки, і така людина не може затягнутися або не може вжити алкоголь. Але це під час трансу можливо викликати, але коли вона виходить з трансу, ця реакція може бути нетривалою. І тому людина може зірватися або повернутися до зловживання. Для того, щоб це не відбувалося, для того, щоб гіпнотерапія мала тривалу ефективну дію, необхідно впливати на внутрішні переконання людини, на її внутрішні установки. Тут важливо виявити так звану другорядну позитивну вигоду від того, що вона п'є або курить. І це може бути елемент регресивного гіпнозу, це може бути повернення в минуле, пропрацювання якихось психологічних травм або того досвіду пацієнта, коли він почав тільки вживати алкоголь або наркотичні речовини, або спалити, або щось інше.
Тому гіпнотерапія – це не один сеанс, який виліковує всі хвороби. Це може бути курс сеансів, як курс психотерапії, гіпнотерапії, який поступово від одного до другого сеанса коректує внутрішні установи, внутрішні переконання людини, змінюючи її емоційне відношення до подразників, від яких є залежність, і змінює її поведінкову реакцію.